Який у вас справді розкішний город, і трав'яна його частина, і овочева, а не овочна.
А я со, я нічого. Я ся геть юне опудало, підопудальник, можна сказати.
Дякую, ваше величносте. Але ж за всім цим треба доглядати, а я сама не впораюсь. Які в мене вже сили.
Коняці.
Що?
Поцюлася.
Донька ж воно вчиться, син в роз'їздах, а цей дідусь риболов. Ех, самі бачите. Але покажу я вам ще отой закуток, якщо ви не проти, звичайно. Там у мене квіти, не такі гарні, як у вас були, та все ж.
Та я, власне, й не проти. Часом так хочеться відпочити від королівських обов'язків, на квіти подивитися чи вірш написати.
Ой, а ви теж вірші пишете, як і я?
Ну, може, не зовсім як ти, але так, пишу.
Ой, вибачте, прекрасна фея, я й правда трохи заговорилася. Ех, ну який з мене поет?
Поет-початківець наразі. Працюй над собою, творче опудало, і все в тебе вийде.
Я працюватиму над собою вдень і вночі. Я писатиму балети і сонати, тобто сонети і балади, я...
Ти поки тут балетами займайся, а ми, з твого дозволу, займемося травами і квітами.
Звичайно, я дозволяю.
Дякую, яке ти добре.
Прошу, звертайтесь.
Воно справді таке наївне чи знущається?
Так от ніяк не второпаю.
Угу.
Добрий день. А де всі? Ех, нема нікого.
Що значить нема нікого? Що за зневага до моєї, не побоюсь цього слова, творчої особистості?
Джем мене забери, що це?
Ти що, опудало ніколи не бачив?
Бачити, звичайно, бачив, але от чути не доводилось.
То ти всі мої вірші не слухав.
Малиновим варенням присягаюсь, я вражений.
Стою під сонцем, дує вітерець, капуста одяглась в зелені сати, та в душу, що запрагла заспівати, ворони люто гадять, хай їм грець.
Як життєво!
Дякую. То що привело тебе сюди, о милий гобіте, власне?
Я тут дорогою зустрів солідного з вигляду дідуся і з'ясував у нього, що ви шукаєте помічника на городі.
Солідно, то не нас, певно. Нас щось не дуже солідний. Але непоганий. Але трохи лінивий. Але,
Ідеальних людей не буває. Ідеальними бувають лише гобіти.
Який чудовий у вас квітник! Я можу передати насіння чарівних квітів.
Буду неймовірно вдячна. Ваше величність, квітів забагато не буває.
вибачте, що перебиваю, але в нас гість.
Це хто ще?
Якщо очі мене не зраджують, це гобіт.
Дуже приємно, гобіт.
А це бабуся. От вона у нас справді солідна.
За солідну бабусю відповіси, балакуче чупирадло. Мене звати Хількотелло.
Дуже приємно, гобіт.
А це королева фей О'Лір.
Вітаю, шановний пане гобіте.
Дуже приємно, гобіт.
І що привело тебе сюди, дуже приємний гобіт?
Я зустрів по дорозі солідного пана,
Нашого дідуся.
Це він то солідний, та ну!
і він сказав мені, що у вас є робота на городі.
Так і є. Невже ти готовий за цю роботу взятись?
Звичайно, готовий, а чого б інакше я сюди прийшов?
А зі мною поговорити?
Ой, нишкни!
Ви любите городню працю, пане гобіте?
Так, клянусь мармеладом. В мене самого город невеличкий, і я готовий попрацювати за частину врожаю. Ну, знаєте, люблю свіжі салати.
Який милий хлопчик.
Згодна. Мені він теж подобається. Дуже ввічливий.
Зате він поезії не пише.
Ти певне? Анумо спитаємо. Пане гобіте, ви часом не пробували вірші писати?
Ліпше лишимо це в таємниці.
Звучить якось підозріло.
А мені подобається. Ви не лише милий, але і скромний, пане гобіте.
Ой, дякую.
Головне, аби працьовитий був.
Що ж, добре, вдячна вам за гостинність, але мені вже час.
Ой, а я хотіла вас пригостити.
Краще вже, власне, іншим разом.
Ой, а він цей інший раз буде?
А чому, власне, і ні? Тільки не треба мене викликати так гучно.
А що, як ви не почуєте?
Не переживай, я пояснила Хельгателлі, як зі мною зв'язатися. Всім гарного дня!
До побачення, ваша величносте!
До побачення, ваша величносте.
Ех, ну от кому я тепер свої вірси читатиму?
Дякую, не мені.
Можете мені, коли я тут працюватиму.
Згоден. Гарний хлопчик.
Ну що ж, гарний хлопчику, приходьте завтра зранку, добре?
Домовились, я можу на п'яту.
Ні, ну який милий. Не треба, приходь на 6:00. Я якраз і сніданок встигну приготувати.
До побачення.
До завтра.
А де риба? А нащо та риба? Пандакіт оно її не їсть. Головне, що все владналося. І от чого було ото кричати, нервувати, метушитись, скажіть? Ех. Ну, я спати. Добраніч. Добраніч. Я не сплю, я насторожі, нові вірси я пишу. Пиши мовчки, гаразд?